І до ситуації на фронті. Ворог перекрив логістику Сил оборони України до Гуляйполя з півночі, пише військовий з позивним «Мучной». Це сталося після того, як окупанти захопили Данилівку, що на Дніпропетровщині. Це різко обмежило маневри і можливість швидко підтягувати підкріплення.
Ворог розгортає тиск у напрямку Нечаївки-Остапівського і паралельно намагається розвивати просування в бік Відрадного. Відбувається спроба сформувати широке охоплення всього місцевого фронту, підвести наші позиції під загрозу напівкільця. Подібне ми вже бачили на південно-донецькому напрямку, де вони так само заходили клином, а потім роздували фланги.
Також росіяни просунулись в напрямку Новопавлівки. Про це повідомляє автор телеграм-каналу «Говорить снайпер», боєць Сил оборони Станіслав Бунятов.
Скориставшись погодними умовами, змогли здійснити прорив на БМП до підступів населеного пункту та висадити там десант. Туман дуже густий, ворог продовжує накопичуватися.